Китай не допомагає Росії. Дивіться, міномет, блядь. Китайський, сука. Бачите? І він тут не один. Міномети. Блін. Китайський. Скоро і техніка буде тут китайська. Небагато нам залишилось. Так, ти колесо ще від трактора. Я все желізо ще бачу. Давай натягуємо того, того, того. І всім накриваємося. Це не до РПГ, поняв? Це до цього, до БМП. Ой, до, блядь. Заряди до цієї, блядь. До БМки, нахуй. БМки це заряди, це не до цього.